Кетбой! Совка!
Геко!
Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати.
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Геко та космічні проблеми.
Увага, діти! Нагадую, моделі сонячної системи треба підготувати на завтра.
Ой!
О, це твій проект?
Ага. Ай! Як збудувати цілу модель за один день? Я маю зробити ще вісім планет і сонце. І року світлового мало.
Не здавайся, Грег. Якщо робитимеш все крок за кроком, а не одразу, встигнеш і оком не змигнеш.
Ти радий, що завтра в нас екскурсія до обсерваторії?
Увага, учні! Поїздки до обсерваторії не буде. Великий телескоп викрали.
Дивно. Кому потрібен телескоп?
Є лише один спосіб дізнатися. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка!
Грег уночі.
Геко! Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Герої у масках!
Наш екран показує тривогу. Гляньмо, що там. Ого! Ви бачили? Що то за промінь?
Невже це якось пов'язано з крадіжкою?
Подивимося зблизька. Гайда в гекомобіль. Знову цей промінь.
Так!
Совозір! Ось і джерело світла! Ромео!
Ох, знову мимо. Треба прицілитися трохи правіше. От так. А! Ой, таки лівіше.
Грізні гекони. Там зверху стоїть викрадений телескоп.
Перевірмо.
Хазяїне, у нас гості.
Ага, це геройчики. Часом не телескоп шукаєте?
Ромео, навіщо він тобі?
Хіба не видно? Для мого космолазера.
Космолазер? Круто!
Га?
Е, тобто, що ти замислив?
Хочу висікти на місяці свій портрет.
На місяці?
Напевно, краще в профіль. Хіба я не гарненький?
Підтверджую.
Коли я підкорю світ, кожен зможе побачити мій портрет.
Якщо вдасться націлити лазер.
Я над цим працюю.
Ромео, дай місяцю спокій. Поверни телескоп.
Бридке котеня! Я роблю те, що забажаю.
Невже?
Роботи, спини їх!
Ой!
Е, а!
Геко, виручай Кетбоя, а я спробую зупинити Ромео.
Ха-ха, ще трошечки лівіше. О, я тебе провчу!
Геко, зроби щось!
Що саме? Я не можу спиняти і робота, і лазер.
Прощавай, пташенятко! Уха-ха-ха-ха-ха! У-у-у-у. Хе-хе. М-ха-ха!
Ах.
Хазяїне, заждіть мене.
Мерщій у погоню за ним.
Спробуйте здолати мене, геройчики! М-ха-ха-ха!
Тримайтеся!
Ой, я наробив шкоди! Не можете наздогнати, слимачки!
А!
Ромео, здавайся! Ти в глухому куті.
А от і ні. Час продемонструвати мою новинку.
Вона стрибає?
Не очікували, геройчики? Ха-ха-ха! Люблю несподівані рішення.
І що робити тепер? Мій гекомобіль не літає.
Але він суперчіпкий. Ми його наздоженемо.
Точно! Уперед! Ой-ой! Луна? А чого вона тут?
Нетля розказала мені про план Ромео.
Нічого не вийде, місяць мій! Засліпити їх!
Вони нас оточили, нічого не бачу.
Вези нас звідси, Геко!
Прудкі плазуни, як їх струсити? Нам ні за що не повернути телескоп, космолазер, робот, Ромео, Луна і її зграя Нетлі. І вони всі проти нас. Лише подумай.
Не здаваймося! Ми зможемо зупинити Ромео, якщо діяти крок за кроком.
І перший крок здихатися Нетлі.
Але як? Кетбой, сядеш за кермо?
Ти добре подумав.
Кетбою, я не бачу іншого виходу.
Добре, я спробую.
А я вилечу і прожену Нетлю. Тепер я. О, ні! Вони вріжуться в наш штаб. Сововітер! Кетбой, стережись! А-а-а!
О, ледь не врізалися у штаб-квартиру.
Пробачте, це моя вина. Якби я не запанікував, що все і одразу проти нас, я б допоміг вам.
Ти допоможеш? Тільки затям. Великі проблеми слід долати крок за кроком.
А Ромео дуже велика проблема.
Га? Справді, і в мене є ідея. Час бути героєм.
Тепер спрацює. Трохи лівіше, і я почну висікати портрет.
Хвилююча мить хазяїна.
Рано радієш, Ромео.
Ха-ха-ха! О?
Востаннє кажу, здавайся і повертай телескоп.
Тривога, вторгнення, тривога, вторгнення.
Дякую, я бачу. Наш давній знайомий хамелеон. На жаль, ти спізнився. Дивись, зараз на місяці з'являться мої неперевершені обриси.
Супергеком'язи!
Ой!
Хто це?
Я і мої супергеком'язи.
Хе-хе-хе! У мене стрибуча лабораторія і робот, і ви, нездари, не спините мене!
Га?
Вам гаплик!
Саме так, відволікти тебе – це був перший етап плану. Етап другий – підмога.
Не очікував такого, Ромео.
На вашому боці Луна?
Вона теж хоче зупинити тебе.
Ромео, руки геть від місяця, він мій.
Не мрій!
Час переходити до третього етапу, Луно.
Згода! Залоскотати!
Стоп! Роботи, спини їх!
Від луномагніту не втекти! Навіть тобі, роботе!
Підтверджую.
Нетля, Луно, Ромео і робот тепер усунені. І наступний етап мого плану – супергеком'язи.
Годі, годі!
Забрав.
Без телескопа я не наведу приціл. Годі! Це вже не смішно. Киш, нетла киш!
Гей! Дивись, куди преш, залізяко!
Роботе, поверни телескоп!
Ти спізнився.
Котошвидкість. Отак.
Ціль втрачено. Ціль втрачено.
Тільки не це!
Ромео, все скінчено. Телескоп більше не твій. Ми впоралися, діючи крок за кроком.
Але в мене є космолазер! Що ти коїш, нахабо? Відпусти!
Якщо так просиш.
Ні! Цього разу ваша взяла! Та я повернусь!
Хазяїне, заждіть.
Знаєш, Луно, а з нас непогана команда, може, приєднається. Було весело, але на цьому все. Прощавайте, зануди в масках.
Що ж, от і все.
<clears throat> Не зовсім.
О, точно. Треба повернути телескоп на місце.
Стрибай, радій, ура, кричи. Ми
Ми
Ми врятували
врятували
врятували день
день вночі.
день вночі.
вночі.
Що ж, я робив все крок за кроком і завершив модель сонячної системи. Дивіться!
Клас, яке світлове шоу!
Просто космічна краса.
Незграбний кетбой.
Чудово!
Усі вже принесли наукові проекти. Де ж Конор з нашим вулканом?
Сподіваюся, не поспішаю. Модель дуже крихка. Коноре, не впади!
Спокійно, я тримаю.
Ми допоможемо занести.
Дякую, не треба.
Обережно!
Бач, усе нормально. О, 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 ой, ой, ой.
Га?
Я ж казав нормально. А? Ой, ловіть!
Ура! Якийсь ти сьогодні незграбний. На кожному кроці спотикайся і чіпляйся.
Ой, обережно! Ой.
Що? Фух.
І не тільки він.
Бач, це не я не зграба, усі такі. Мабуть, хтось підставив кошик мені під ногу.
М, Щось забагато незграбності для простого збігу.
Треба з'ясувати, що коїться. Герої, треба поспішати. День серед ночі.
День серед ночі.
День серед... День серед... Ой.
Рятувати!
Рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко!
Ура!
Коннор уночі.
Кетбой! Герої в масках!
Герої у масках.
А? Ой! Усе добре, бачите? Подивімося, що сьогодні відбувається в місті.
О! Щось робить людей незграбними. Але що?
Не знаю, мабуть, жахливо бути такими лантухами. Ой, я в нормі.
Дивіться, на іншому боці міста.
Це ж за бібліотекою. Гайда у котокар. Оу!
Е, може, краще взяти гекомобіль?
Так, ти, схоже, трохи ем, на ногах не стоїш.
Та ні, я планував заскочити в котокар саме так. Це е, новий блискавичний стрибок. Стовпе, куди преш?
Може, хтось інший поведе?
Друзі, не знаю, чому ви вважаєте мене незграбним. Усе під контролем.
Дивіться, лабораторія Ромео.
Я так і знав, що це Ромео. Їдьмо за ним, кото швидкість.
А! Стій, я вийду першим. Прикрию вас від е, загрози зовні.
Е, а я згори.
Не варто, в атаку.
Ой.
Ой, не та кнопка. Воу, котопульта!
Суперхватка! Прудкі плазуни.
Ха! Жодного шансу, геройчики! Цікаво, який вид незграбності буде кращим для ящірки? Спотикання, хилитання? Ні, слизькорукість! Чудово!
А! А! Що це відбувається з моїми руками? Ай! О!
Ой.
Га?
Е, перевіряв, чи Геко не пошкодив ноги. Друзі, що тут у нас?
Не знаю, я не можу вчепитися за стовп.
Ха-ха! Звісно ж ні! Бо я поцілив у тебе слизькорукістю!
О, то це якийсь незграбостріл?
Не якийсь, а найгеніальніший незграбостріл!
О, ні, він поцілив Геко.
Так, бо ти не визнавав, що теж вражений. Це через твою незграбність. Геко виліз із котокара.
Незграбний? Я? Оближ! Дивіться, як я майстерно нейтралізую той промінь. Кота швидкий!
Ні, Кетбой, стій!
Воу! О!
Хм, може він каже правду?
Хм.
О, кото шви... Оу! А! О!
Гей!
А!
Уха-ха-ха!
Ой!
Треба захистити совку від променя. Вона єдина з нас не ушкоджена.
Крім мене. До справи!
Я відбиватиму промінь цим знаком. Хм, слизькорукість.
Я допоможу. Це не важко, я ж не незграба.
Оу!
Ай!
Оу!
Усі живі?
А, а що? Ні.
Тепер і ти незграба, курко! Тобі дісталося хилитання. Ходити рівно ти тепер не зможеш.
А, я й летіти не можу, падаю.
Ой!
Ой!
Це справжня катастрофа! Ви двоє такі незграби! Як вас урятувати?
Чому ти не визнаєш, що теж незграбний?
Бо це не так! Я граціозний, немов кіт. О, о!
Ха-ха-ха! Я всіх зробив незграбними! І курку, і ящірку, а найпершим котеня!
Спершу ти поцілив Кетбоя?
Так, вночі, поки він спав. А тепер я зроблю незграбними всіх людей і підкорю весь світ.
О, ні!
І ви не станете мені на заваді. Прощавайте, супернезграби!
Ти був знезграблений ще раніше за всіх.
Так, але... Ой! Ох, мабуть, так і було. Та я цього не визнавав, і постраждали ви. Мені так шкода.
Ох, Кетбой, нічого.
Справді?
Так, але що робити? Тепер ми будемо падати і спотикатися завжди.
Ми досі герої в масках і зможемо вигадати щось проти Ромео. Час бути героєм! Начувайся, Ромео!
Так!
Ох!
Ой!
Просто це буде складніше, ніж зазвичай. Вау! Друзі, треба зосередитись і триматися цілі.
Добре, їдь уперед. Ні, уперед! Ох.
Ще порцію незграбності, геройчики.
О!
Здається, вам уже досить. У-ха-ха-ха!
Ой-ой, потрібен кращий план.
Він не керований! Вистрибуймо!
А! Навіть тікаємо незграбно.
Хе-хе. Що? Ні! Ану геть, скажений котокаре! О! Ні! Ні! Влучив сам у себе! Ой! О! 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 О!
Тепер ти теж незграбний, Ромео, тож мусиш повернути все, як було.
Е, ні! Навіть попри хилитання, слизькорукість і спотикання, я ні за що не знищу незграбостріл.
Ха! Отже, щоб усе виправити, треба знищити промінь.
Ні, я такого не казав. О!
Пізно! Ти розкрив секрет, Ромео.
Вау!
О!
Ух!
Ха! Дивіться, як я вшиваюся! Сюди! Ні, ліворуч! Сюди! Ні! Роби, що я кажу, залізяко!
Ромео не може виїхати. Вау! Але як нам спинити його?
Знаю! Намагаючись подолати наші вади, ми робили ще гірше. Згадайте котокар.
Так.
Так.
А треба їх використовувати. Слизькорукість, хилитання і спотикання.
Незграбосила. Круті хамелеони. О.
Лабораторія їздить зигзагами. Треба бути дуже обачними.
Наближається на старт і... руш!
Супер геко слизькорукість.
Суперспотикальний оберт! Ух!
Соло хилитання! О!
А!
Супер слизькорукість! А!
Отак!
Воу!
Ура! Так!
Так!
Спокійно, нехай промінь загасне.
О, фух! Стоп! Я знову можу йти рівно. Ох, ви вкотре все зіпсували!
Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми
Ми врятували
Ми врятували
врятували день
день вночі.
день вночі!
вночі. Добре, що це науковий ярмарок, а не божевільний науковий експеримент.
А Майя, Коннере, учитель просить перенести наш вулкан туди.
Я перенесу. Незграбність у минулому, то й проблем не буде. А! А! Ну, може, не зовсім.